Так, друзі, всім доброго ранку. Попили ми чаю з сиром адигейським. І що ми сьогодні? Сьогодні субота у нас, двадцять перше число. А сьогодні ми розбираємо цей наш сіничок. Пішов невеличкий дощ. Все, я вже почав це робити. Зараз скоренько сіно ми перекладемо сюди, на прицеп. У нас ще прицеп ось люцерки, дивіться, прошлогодній, який гарний, зелений, бачите? Ось, тільки що обсипалось трішки, але нічого страшного. Прибираю, навожу тут порядок, бо і бур'ян уже пішов рости. Застелимо агроволокном гарно і засипемо щебнем, що ми привезли. І очікуємо, друзі, що на наступній неділі до нас прийде сіно дві тисячі двадцять п'ятого року нашим кроликам. Е, брав я і домовлявся за різнотрав'я, тому що люцерку не дуже кролики в мене полюбляють, не знаю чому. Одні говорять, що кролики люблять люцерне сіно. Ну, а в мене щось люцерне не пішло. В мене ось таке ось пішло, ось бачите? Оце пішло дуже гарне. Цьому сінові вже чотири роки. Дивіться, яке всередині воно зелене, ну, бачите? Так, трішки тут осипається вже з часом. Але нічого, ну люцерка щось, ну, не зайшла. Так, друзі, навожу, тому що, бачите, тут ще піднялися. Треба швиденько прибрати, щоб це сіно не пропало і не замочилося. Так, закінчили ми сьогодні прибирання цієї території. Да, дощ нам не давав, напускався раз десять, але відсипали. Все, тепер дивіться, як чудово воно виходить. Не буде ні мусора тут. І будемо планувати тоді вже, мабуть, прицеп будемо переставляти сюди, а сіно будемо складати під навіс. Або десь, може, припаркуємо його тут. Точніше вже скажу пізніше, бо воно завжди щось міняється. Так, друзі, у нас уже вечір. Це ми зробили. Бачите, трішки стало світліше. І треба йти вправлятися. Бо наша малеча чекає. Всіх треба кормити потихеньку. Всі хочуть їсти. Вже, он, бачите, вон вже крутяться, вертяться. М, ти зефірка. Ти зефірка. І сонечка, і зефірка.
Так, друзі, ну що, всім доброго дня. Дивіться, за три дні трішки щебінь у нас всівся. Тепер вже ось тут були невеличкі провалля. Я ще тут досипав. Все, більше досипати не буду, піднімати не буду. Хай поки що буде так, а потім вже подивимось. Так, що, друзі, ще хочу сказати, дивіться, що я зробив за вихідні. Може, хто напише там в коментарях, нафіга. Зробив я так ось. У мене залишилась сітка, і я зробив ось, набив ще крупним щебнем. Оце одну стойку зробив таку, зробив іншу. І тут теж зробив ось так, бачите, біля мангальної частини. Оце я так погрався. Так, ну що, у нас сьогодні сонечко, гарна, чудова погода. Трішки потихеньку обрізаю я і персики, і нектарин. Значить, дивіться, ось хочу вам показати. Дивіться, ось нектарин є. В цьому році я залишив небагато, тому що хочу сформувати куст, кущ точніше. І теж персики, дивіться, які гарнюні. Чим їх менше, тим вони будуть крупніші. І дивіться, що з нашою абрикосою. От абрикоса, я вже в попередньому відео говорив, де я її придбав, у якої людини. І дивіться, в цьому році, кожного року, дивіться вже які, у мене ламаються гілки. Абрикос повно. Хоча і були заморозки, ви пам'ятаєте. Плод у мене нема нічого, все обсипалося. Навіть і не скуштуємо в цьому році нічого. А от з абрикосами діло буде. Та абрикоса, там залишилось штук п'ять. Померзло дуже багато. А ось на цій абрикосі нічого. Я тоді хотів її вкрити, але передумав. І все, дивіться, які гарні. Плоди дуже тяжкі. Вже підпер ось пару у нас вон три таких гілки, тому що можуть зламатися.
Так, друзі, ну що, що в нас зміни, які в крольчатнику? В крольчатнику змін нема ніяких. Сонечка он разом зі мною, коли я вправляюся, вона лізе он до, до дітвори, ось дивіться. Я як вправляюся, вона ось сюди ось лізе. Да, Соня, що ти їх знаєш? Ну, заходь. Що? Ти їх знаєш? Оце вона підходить до кроленят. Я вправляюся, і вона завжди до них. Все, кроленятка у нас підросли. Е, значить, тут ми очікуємо, я дивлюся, вона лежить, бачите, яка наша мамка. Очікуємо на окрол. Е, тут результату поки що не бачу. Ті, що самки у мене спаровані, теж поки нічого не бачу, будемо дивитися. Від е, привезеного самця е, у мого знайомого, що я спарував самку, так і не навела. Самка його. І, і в мене теж. Може він е, пустий, говорячи одним словом, не знаю. Спробую ще раз і подивимося. В общем, по крольчатнику, поки я ж кажу, таких кардинальних змін немає. Давайте тоді пройдемося. По куропаткам теж, друзі, нічого нема. Бачите, пусто. Так, Зефірка повернувся додому. Це ж буде нам Соні допомагати. Все, давайте пройдемося. Значить, фазанарій теж змін немає. Всі потихеньку фазани несуться. Друзі, засніму коротеньке відео. В інтернеті вичитав або напишіть, можна їсти фазанячі яйця. Сьогодні хочу спробувати. Сьогодні зварю і спробую. Ніколи не пробував, які навіть вони на смак. Так, що в нас тут? Давайте прибіжимося. Я їх вже покормив. Так, тут у нас ось малеча, старша малеча. Що спочатку хочу сказати? Що я поки закинув цю, е, можна сказати, вольєрний цей поки ці роботи по, по, по сітці, по всьому, нема поки часу. Е, може на цих вихідних щось я і зроблю. Поки немає. Так, що в мене тут? Так, он дві крашенки тут ні. Тут у мене квочка сидить, я вже показував, бачите, ще сидить. Ця теж сидить. Знаю, зараз.
Будемо очікувати. Нових немає, може, що вилупе, тому що дзвонила моя знайома, що я віддав яйця, уже курчата в неї вилупилися. І я очікую, що у мене теж щось вилупиться, і тоді я поїду вже забирати свою частину. Так, там в мене туди лізти не буду, сидить квочка на фазанячих яйцях. Тут он теж, бачите, потихеньку несуться. Ну, а цю частину вже ж тоді дороблю, прогрунтую, ґрунт є. Але, як я сказав, немає часу на це робити. Мене запитувала, який вік вашим качатам. Зараз зайдемо, я вам покажу. Значить, у мене вилуп був п'ятого травня, друзі. Оцим старшим качатам. Ось вони. Я думаю, що це пішов самець. А це ось менші качата. Вон. Теж підросли, дивіться вже які. Треба подивитися, я не пам'ятаю, коли вони лупилися. Але старшим качатам оце, що можете самі порахувати. п'ятого травня вже майже півтора місяця. Отакий у нас результат. Де вони? Давайте пройдемося, подивимося. У нас ось, ось дивіться, яка вишня. Ось дивіться, які вони. І більшість, я дивлюся, що самці. Вже можна їх трішки розлічити, тому що вони длинніші і вони крупніші вже. Бачите, і е, кусають друг друга, не знаю, що їм не вистачає, кальцій даю, е, крей дає, е, кусають один одного, вищіпують е, пір'я. Е, починає в них вилазити на крилах пір'я, і вони починають друг друга ото щипати. Стараюся, бачите, ще не обриває. Стараюся їм обробляти, але все одно. Вони як бачать кров, вони відщипають. І, і трава в них є, все є вроді би. Ну, це селезень наш. Так, що, друзі, по молодим курочкам. Молоді курочки ще поки в нас не несуться. Яєць теж ми не наблюдали. Теж очікуємо. Бачите, вони вже підросли. Я думаю, що скоро у нас щось буде.